29 січня відзначає свій ювілей найкраща, любляча, добра, щира Терещук Оксана Василівна, жителька міста Львова. Найщиріші вітання від чоловіка Михайла, синочка Назарія, свекрухи Ярослави, Романа із сім'єю, Андрія із сім'єю та всієї люблячої родини. Щиро вітаємо з ювілеєм. Нехай у твоєму житті завжди світить сонце, а поруч будуть рідні та друзі, які люблять і підтримують тебе. Нехай кожна мить буде наповнена радістю, а кожен ранок приносить нові можливості. Нехай жіноче щастя квітне веселково, і хай лунає скрізь привітне слово. Хай Бог благословляє твою долю, а твоє серце хай не знає болю. Нехай рясні дощі несуть здоров'я, проміння сонячне торкає за вуста. Хай рідні зігрівають лиш любов'ю. Бажаємо довгого і щасливого життя.
Сьогодні свято у тебе настає, сьогодні друзів багато вітаю тебе, море вражень і радості лунає, день один такий, раз в рік буває, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження – це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, повітай сьогодні тебе. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. І шампанське налите дзвін несе, кожен хоче вітання сказати своє, щоб у серці любові було багато, щоб збувалися мрії у твоє свято. День народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє.
День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю сьогодні тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю сьогодні тебе. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра.